Сьогодні одна з подій, ну, як сказати, важливе, так, знаєте, не скажеш, але та подія, яку не можна теж оминати стороною. Сьогодні Орбан їздив до Росії, і можна сказати, що доїздився, тому що Орбана після візиту до Путіна закликали покинути пост глави Євроради.
Те, що Орбан ганебно зловживає головуванням у Раді ЄС і їде до Кремля без мандата, є скандалом. Він підриває основні принципи зовнішньої політики ЄС. Або угорський уряд поважає свою нинішню роль у ЄС, або він має піти з посади голови.
Раніше в МЗС України заявили, що з ним не узгоджувався візит угорського лідера до Москви. Сам Орбан повідомив, що розповів президенту Росії про реакцію президента Зеленського на пропозицію про припинення вогню. А метою його візиту було дізнатися у Путіна найкоротший шлях до закінчення війни.
Я хотів дізнатися у нього, що він думає про вже наявні мирні ініціативи, про те, що він думає про припинення вогню і переговори, і про те, як він бачить Європу після закінчення війни. На ці запитання відповіді я отримав. Наша зустріч проводиться під час війни. Завданням Угорщини на час головування в ЄС я вважаю боротьбу за мир.
Ну і трошки тут можемо дати спойлер, тому що вже по факту цієї зустрічі з Путіним, тим, що вони поговорили, оцей їздун Орбан, він сказав, що позиції сторін далекі. Ну от, вочевидь, потрібно було з'їздити в Україну, потрібно було з'їздити в Росію, щоб це зрозуміти. Ну, навіть деякі російські телеграм-канали обурюються такому дивному, абсолютно дивному, дійсно і недолугому висновку. І ми можемо з вами абсолютно сміло зробити висновок, що вся ця ширма являється тільки ширмою, що насправді там обговорювались інші важливі питання, які саме будемо в ефірі розбиратися. Тим часом Путін висловився про завершення війни після зустрічі з Орбаном.
És helyrehozza helyzetét.
Россия выступает за полное и окончательное завершение конфликта.
Oroszország a konfliktus teljes és végleges lezárásáért harcol.
Условия для этого, как я уже говорил, изложены в моем выступлении в Министерстве иностранных дел.
І тут треба бути дійсно обережними, бо всі ці мирні ініціативи насправді являються ультиматумом. Ну, це по факту так. Це не можна назвати дипломатією, ініціативою. Це ультиматум, який полягає в тому, що росіянам треба віддати якомога більше території України, і тоді буде мир. Ну, вони так вважають, і вони про це говорять, але називають це якоюсь дипломатичною мовою як пропозиція. Це ультиматум, вони це навіть не скривають.
harcol.
Условия для этого, как я уже говорил, изложены в моем выступлении в Министерстве иностранных дел.
Ennek a feltételei, mint már említettem, a felszólalásomban elhangzottak.
Речь идет о полном выводе всех войск Украины из Донецкой, Луганской народных республик, из Запорожской и Херсонской областей.
Arról van szó, hogy a donyeckki, lugánszki, herszoni és zaporozsjai területről Ukrajnának ki kell vonni a csapatait.
Есть и другие условия, но это все предмет для достаточно подробного рассмотрения в ходе возможной совместной работы.
Vannak más feltételek is, ezek a további részletesebb kérdések tárgyalásán fognak eldőlni.
Ну, як я вже сказав, насправді Росія розпочала інформаційну операцію «Мир», метою якої є розмивання української формули миру в інфопросторі Заходу, глобального півдня та й самої України. Про це заявляє Центр протидії дезінформації при РНБО. За словами керівника цього центру Андрія Коваленка, відпрацьовують цю інформаційну повістку як російські пропагандисти всередині Росії, так і на інформаційних майданчиках країн Азії, Близького Сходу. Експерти, зокрема мережа, яка працює на Заході, активно коментує мирні ініціативи Росії і сам Путін. За його словами, єдиним реальним доказом того, що Росія готова до справедливого миру, буде присутність її представників на другому саміті миру. Втім, наразі Росія робить усе, щоб розмивати українську формулу і заговорювати все це за власними планами. Ну і наостанок хотілося б показати, як слухняний хлопчик Орбан, який приїздив за новою порцією вказівок, смачно підлизався до Путіна.
Прекращение огня.
Zelenszky úr hogyan reagált az ön javaslataira, a békejavaslataira?
Ezt elmondtam az Orosz Föderáció elnökének.
Я рассказал это президенту Российской Федерации.
І розумієте, це для Путіна прикольно, класно, він сміється, просто сміється з Європи, де приїхав отакий хлопчик-помагай, який почав робити вигляд, що він щось там хоче зробити, якось вирішити щось, а по факту просто приїхав і сказав: я відчитався перед Путіним, і ось ще там чобіток міг би поцілувати. І в цьому контексті це б абсолютно було нормально і не викликало б навіть якогось подиву. Це насправді погана річ, те, що він зробив, погана для Європи. Реакція європейців, ми вже з вами її проаналізували, вона, ну, можна сказати, була абсолютно миттєвою і достатньо радикальною по Орбану. Як я вже сказав, що його Після візиту до Путіна закликали покинути пост глави Євроради. Ну, навряд чи так відбудеться, але знову ж таки ми маємо певні надії, тримаємо руку на пульсі і будемо спостерігати.